Доброго дня, любі друзі! Сьогодні е, я роблю розклад на десяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я почну з колоди пара. Запитаємо, на які відносини треба звернути пильну увагу десятого числа. На які відносини? Відносини можуть бути не тільки, не тільки між людьми, на відносини до себе, на, на якісь, на відносини до ресурсу, до енергії, до душі, до самоповага і так далі. Тобто зараз ми це подивимося. І так, одна карта. Ну, дивіться, на які відносини треба звернути увагу. Як на мене, то оцей шлях, коли птенчик вилупляється, він вилізає, він повинен сам його пройти. Тому що поки він довбає цю скелю, він стає сильнішим. Розумієте? І цей дивиться. Не обов'язково, що він, тобто, підтримає, да? Треба подумати, дати час. Не обов'язково спасати, якщо ще навіть не попросили, просто бачиш якусь ситуацію. Тобто дати час собі, дати час людям, дати час обставинам, впоратися самим. Розумієте? Дати час. А це якщо розглядати один елемент, якщо інший, то лупати цю скелю. Хочете вилізти кожного дня, кожну мить лупайте, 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 скільки у вас є а, сил. І набирайтеся ресурсу. Зараз ми запитаємо, де нам десятого числа взяти ресурс, для того, щоб ми подолали цю саме скелю. І так, де нам взяти ресурс? десятого числа, будь ласка, підкажіть, де нам взяти ресурс? Так, вау. І так, де нам, о, ну, будь ласочка, все, як кажуть, тютелька в тютельку, да? Де нам взяти ресурс? Щоб зробити мушлю, дуже тривалий, дуже довгий час оця ракушка її мусолить. То була колись отака пісчинка. Негарна, некрасива, а щоб вийшла отака краса, розумієте, то ресурс де взяти? В часі. Якщо ви не можете, тобто розберіться, якщо ви реально не можете вплинути на якусь ситуацію, то не треба випльовувати оцю піщинку одразу. Розумієте, якщо через день у вас немає мушлі, е, цього камінця гарненького, то ви ні, не треба відмовлятися. Дайте час. І тут дайте час. Дивіться, щоб така краса народилася, теж треба час. І тут, як на мене, тут про віхрі, тут про, знову таки, про вібрації, про шлях. Розумієте, тому що все або закручується, або розкручується. Якщо дивитися і е, полагатися на позитивне мислення, то ми вважаємо, що наша спіраль життя, вона йде своїм шляхом і веде нас туди, куди треба. Вона розкручується. І їй теж треба час. Тепер давайте попросимо на десяте число благословення роду. Ну, от дивіться, що вони виприг... випригують. Будь ласочка, благословення роду. Про що каже ця карта? Про захист роду, про відкриті шляхи, тому що зелений – це екологічність знову таки. Це легкість, це гнучкість, тепло, обійми. Про що каже цей род? Він дає зараз свою підтримку вам, як своєму дитинча. Він вам її дає. Прийміть цю підтримку, прийміть її або комусь її надайте, цю теплу підтримку, теплу. Тому що тут теж треба для розвитку, треба час. Одразу не вилізеш, поки оце не розлупаєш, розумієте? Так і тут, щоб зростати, треба час. Дайте собі час, дайте іншим людям час, дайте обставинам час і так далі. Далі я беру колоду богині Древньої Греції. І тепер перша карта. Які емоції мені допоможуть десятого? Мені і всім, хто подивиться це відео. Які емоції допоможуть десятого? Була не так давно ця карта. Спокій. Допоможе спокій. Дивіться, вона там щось плете.
Але вона навіть не дивиться, вона просто робить потихесеньку те, що вона почала. Розумієте, про що? Про баланс, про спокій, про довіру Всесвіту. І про маленькі кроки. Да, одразу в неї ця штучка в якийсь вироб, вона за дві секунди, ну, не перетвориться. Їй треба час, щоб це сплести, що, щоб вона там не робила. Треба час. Знову таки, дивіться, сьогодні в нас про час, про прийняття маленьких кроків і про тепло. Про те, що всьому свій час. Я ще нічого не загадала, вона випала. Ну, давайте подивимось. Ну, це зрозуміло, чому така карта, вона підтверджує. Дивіться, тримаємося світла. Це моя улюблена фраза. Тримаємося світла. Тому що кожна з нас відаюча. Дивіться, тут про енерге-, енергетику, про енергетичну силу, про те, що ми не бачимо, да, взагалі, ну, в, в звичайному житті, своїм звичайним зором, ми не бачимо цього, але це сила, це те, що в нас є. І тому концентруємось на цьому. Дивіться, яка вона легка. Знову таки про легкість. Розумієте? Просто про легкість. Коли сприймаєш, що таке є, то таке є. <laughs> Тоді не треба з чимось боротися, розумієте? Просто сприймаєш все, як є. Ось такий був розклад. Зараз я переверну е, ті карти, котрі вони двосторонні в нас є. І ми почитаємо, е, що вони ще кажуть. Спочатку треба завжди е, працювати з малюнками, тому що тут ми працюємо з нашим підсвідомим. Коли ми перевертаємо і нам треба прочитати, що нам послали, підказують на сьогодні, рекомендують карти, то тоді, щоб прочитати, ми вмикаємо свій мозок, бо нам треба букви скласти в слова і так далі. Да? А, тому спочатку з малюнками, потім ми читаємо. Так завжди працюйте з картами. І так, благословення роду. А, ваш род благословляет вас на сотворение в содружестве с Богом. Материнство – это ваше благословение, и оно даровано вам. Про що тут кажеться? Материнство – це ваше благословення, воно вам даровано. Це не означає тільки конкретно про мати як людину і дитя людське. Це означає бути в сотворенні з Богом, творити, щось творити. Якщо ви розробили якийсь проєкт, то ви його народили, ви у сотворчестві тоді з Богом, зі Всесвітом, називайте як хочете. Розумієте, про що? Окей, поїхали далі.
Твое хобби – это подаренный талант рода. Уделяй ему время. Це про обезцінення. Дуже часто люди роблять дуже чудові, чудові, чудові речі. Але вони не впевнені в собі і а, ну, підтягують такі ж самі енергії, скажімо так. Якщо людина не впевнена, що вона може щось продасти по такій ціні, котру, котру вона хоче, то вона і не продасть. Все просто. Далее. Никому не позволяй навязывать тебе негативные программы. Следите за чистотой информации, приходящей к себе. Це взагалі мета кожного дня, я вам скажу. Нікому не дозволяйте. Але спочатку треба взагалі зрозуміти, що таке негативні ці схеми, програми, установки і так далі. Я буду е, робити відео надалі і про це розповідати. Наразі я вже народжую свій проєкт, тому а, чекайте, буду розказувати, тому що писати нема багато часу і ну, це довго. Буду, будемо в такому, в такому, е, <laughs> боже, в такий вигляд будемо спілкуватися за необхідністю, якщо це буде взагалі потрібно. Тому, будь ласка, лайкайте або щось пишіть, якщо, ну, в принципі, це цікаво і заходить те, що, те, що я кажу. Можете бути зі мною теж незгодними стосовно інтерпретацій, а, і я буду тільки рада, якщо напишете свої під цим відео. І так, далі, Афіна прийшла. Улучши нынешнее свое положение, и ты сделаешь благоприятным твое будущее. Тобто робіть зараз вкладення в своє майбутнє, ваш час і те, що ваше прийняття, ваш спокій і так далі. Це все сприяє вашому розвитку. Це ви закладаєте вже позитивне насіння в своє життя. І коли ви лупаєте якусь скелю, так само ви закладаєте позитивне насіння в своє життя на майбутнє. Головне не прекращати, не померти. Ну, от вже, вже можна намагатися вилізти. Тут вже, дивіться, тут вже не тільки рука пролізе, розумієте, але от там от висить. Або не готова ще вилізти. Ну, або там щось думає собі, розумієте? А може вилізти. Ну, я би вже лізла. От, тому дивіться, куди можна пролізти, лізти, ну, робіть це, просто щось робіть для себе. І так, далі. Неверно, будто нам не хватает дружбы и доброты. Это дружбе и доброте не хватает нас. А, ну, це теж е, пік такий е, останнього часу. Зараз дуже, дуже ретельно треба обирати свої мотивації і робити якісь дії, люди. Дуже швидко прилітає зараз обратка. Будь ласка, можете перевірити свідомо, комусь дайте підзатильник, і вам воно прилетить, ну, в дуже не- і притом звідти, звідки ви точно не очікуєте. Так воно працює. Тому це про те, що На жаль, досі ще добро вважають слабкістю, дружбу слабоволієм і так далі. Тобто ми живемо у світі підміни понять. Це треба розуміти, в цьому треба починати розбиратися, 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 змінювати всю цю систему. Це все про це. Я вас благодарую. Нагадую, що я запрошую на індивідуальні онлайн-сесії з картами МАК і е, на арт-терапію. Гарного дня, мирного дня. Люблю, цілую.